Вони не вимагають чужого, а прагнуть лише, щоб їхні чоловіки та сини отримали своє. Родичі бійців АТО насторожено сприйняли повідомлення про переведення зарплат військових до державних банків або взагалі видачу їх готівкою.
Я спілкувався з хлопцем, який знаходиться в АТО. Ну, от. Ніхто не знає, що заробітна плата за жовтень місяць буде їм переведена готівкою. Вони кажуть, карточки у жінок. А як жінка отримає ті гроші?
Це не на часі, тому що якраз коли потрібно боронити кордони країни, будуть наші солдати думати, як передати гроші дружинам, як змінити ці картки.
Нащо хлопцям, наприклад, які зараз отримують аеропорт в Донецьку чи в інших містах налічні гроші, і хто їх туди повезе? Оце питання.
Рідні військовослужбовців розповідають, деякі бійці втратили документи, за допомогою яких можна було б оформити нову картку.
Банківська карточка не буде оформлена сьогодні чи завтра без документа відповідного. А щоб зробити новий паспорт, це, звичайно, пройде час. А що ж тим дітям робити?
Доки паспорт буде відновлюватися, сім'я солдата не матиме коштів для існування. Із готівковими грошима – інша проблема.
Не кожен солдат зможе їх зберігати. Це брати свою зарплатню, яка чимало в наш час, брати з собою на полі бою. Це буде мародьорство, це будуть крадіжки. І наші діти будуть просто-напросто ще з одної сторони там не захищені.
Таким чином держава створює для своїх вояків нову проблему. Поряд із тим, що вони залишаються без належного військового спорядження та засобів захисту, ще мають думати про свої кровно зароблені.
У мене виникає дуже великий сумнів, що військовослужбовцям вдасться якимось чином отримувати ці кошти своєчасно на свої потреби. Ну, я вже не говорю про те, що в них не буде можливості, і таку можливість в них відібрали для того, щоб на дублюючі картки вони могли передавати ці кошти своїм родинам. Напевно, ці кошти будуть працювати на державні банки. Тобі ж не на наших військовослужбовців, не на членів їх сімей.
У Міністерстві оборони запевняють, змінювати банки вирішили не в їхньому відомстві.
Мене поставили перед фактом. Є відповідна постанова уряду, де передбачено Міністерство оборони, міністр оборони перевести такі-такі рахунки на такі-такі-такі банки. Я є державний службовець, я є військова людина, я повинен виконувати те, що є рішення уряду.
Так чи інакше, родичі військовослужбовців продовжують наполягати на тому, щоб або скасувати це рішення, або хоча б відтермінувати його. Інакше у час протистоянь у захисників вітчизни з'явиться новий ворог – відсутність грошей.